Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I
Всім салют, друзі! На зв'язку тренер Євдокименко Денис, і сьогодні ми будемо проводити іммобілізацію нижньої кінцівки нашого пацієнта. Іммобілізація означає знерухомлення якоїсь частини. В нашому випадку це буде коліно. Ми уявимо, не дай Боже, щоб так сталося, що у нашої пацієнтки щось сталося з коліном, і у нас виникла необхідність накласти шину на цю ніжну кінцівку. Спочатку давайте привітаємось з моїми акторами. Це Аня та маленький Данило. Ми утрьох будемо вам зараз показувати, як це все відбувається. На жаль, я зараз у відрядженні, тому не вийде показати, не вийде знайти правильну шину, тож будемо використовувати ось таку палицю, яку я знайшов в готелі. Да? Насправді є у нас жорсткі шини, м'які шини та анатомічні шини. Це жорстка шина. Нам також знадобиться два бинта. Один в мене 3-метровий, 10 см в ширину, інший в мене 2 метри і 8 см в ширину. Є у нас пластикові отакі фіксатори. Якщо б не було фіксаторів, то, скоріш за все, я б використовував отакий от пластик для того, щоб зафіксувати цей бинт. Давайте спробуємо. Насправді, якщо у нас мова йде про травму коліна, то необхідно фіксувати цю шину вище коліна та нижче коліна, тобто знерухомити саме оцю ділянку. В місцях, де шина буде торкатися кісток, необхідно вкласти щось м'яке для того, щоб не було перетирання. Також, якщо ми це робимо взимку, то необхідно після накладання шини забезпечити теплоізоляцію для того, щоб не було обмороження цієї ділянки. Також необхідність зараз розвивати ці джинси нема, хоч так хочеться, да? І ми будемо накладати на одяг ось сюди. Тобто ми беремо шину, беремо бинт.
А насправді треба знімати одяг?
Ні. Лише якщо відкритий перелом, тоді да. Тоді треба зупинити кровотечу, там багато всього. У нас нема відкритого перелому, нема кровотечі, у нас просто травма коліна. Ми будемо виходити з цього. Тож, починаємо.
А не треба
У тебе болить коліно.
Вибачаюсь, дубль два.
Так. Ось ми фіксуємо.
Дивимось на пацієнта, чи все нормально. Не має бути пережиму, да? Не можна пережимати кінцівку. Кров має поступати.
Це дуже приємно, лікар.
Хо-хо-хо. Приємний лікар. Чик.
Це те, що 10 метрів?
Це 3 метри.
А нема 10 метрів?
Тут нема.
То може почув.
Чик. І з зовнішньої сторони 10 см. І з зовнішньої сторони ми фіксуємо. Чик. І чик. Є, да? І тепер нижче коліна ми також фіксуємо. Чик. Беремо в ліву руку бинт, в праву руку, точніше, в ліву руку ми беремо кінцівку, в праву руку бинт. І починаємо намотувати.
Супер, така знерухомлена.
Знерухомлено. Є.
А от якщо кінцівка закінчується з внутрішньої сторони, що робити?
Треба використовувати пластир. Ось такий. І тоді це дозволить закріпити цей бинт. Тобто ми ось знерухомили коліно. Можна взяти отак за паличку і підняти мою пацієнтку, да?
Ні.
Тож з вами був Євдокименко Денис. Підписуйтесь на мій канал і будьте здорові. До нових зустрічей. Пока!
А хіба?